Усім привіт, Олі! Попереднє відео про комп'ютер зробив доволі хороший буст на канал. Всім дякую, дуже е, приємно. І що я вирішив? Ми повноцінно комп'ютер так і не протестували, тому я відеокарточку з компа зняв і засунув в свій основний і протестимо цю відеокарточку в іграх, що вона спроможна. Ну, ігри не всі, звісно, там е, капець новинки був, блін, ну, то відповідно карточка стара, скільки їй вже факту їй тринадцять років орієнтовно, навіть чотирнадцять вже десь, чотирнадцять років, тому очікувати щось серйозного, звісно, е, не потрібно. Але поскачував ігри і ми її протестуємо. Але перед тим, як тестувати карточку, у нас і буде зараз розіграш. І так, ми тепер перейшли на сайтик, що потрібно. Наше відео про Android T V приставку, ми його копіюємо, вставляємо і Randomize. Ми, у нас три тисячі двісті переглядів, дев'яносто сім лайків і сто три коментаря. Нажимаємо Randomize і у нас переможець, вітаю, Gadget ай дев'ять ді. Якось так, приймає участь, е, все є. Так, а якщо натиснути, переглянути все і дивимося. Бачимо, є підписка Core два Duo, одним словом, Gadget, вітаю. В і посиланні під тим відео буде номер Viber або Телеграму. Будь ласка, зв'яжіться зі мною і отримаєте приз. Всім дякую, хто приймав участь. Ну що ж, відеокарточка встановлена в системний блок, запускаємо джі пі о зет і встановив я, до речі, бета, самий останній бета драйвер Crimson шістнадцять два один. Я не знаю, наскільки він є стабільний, але він є дві тисячі шістнадцятого року, що доволі таки непогано. І от наша відеокарточка джі ді ді ар п'ять пам'ять, двісті п'ятдесят шість біт, і на той час ця відеокарта була доволі таки потужна. Як бачимо, вона дві тисячі десятого року, п'ятнадцятого грудня. То приблизно за два місяці відеокарті буде чотирнадцять років. І це тоді шістдесят дев'ять п'ятдесят рахувалась, ну, майже топова. Там, здається, топова була шістдесят дев'ять сімдесят ще була версія. Була ще там версія з двома чіпами. Коротше, там ще були такі монстряки. Ігра Seven Days to Die. По розширенню екрану у нас тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок, низьке налаштування графіки, і ми получаємо в ігрі доволі стабільних п'ятдесят кадрів, що взагалі непогано. Правда, так, графон у нас на низьких налаштуваннях виглядає, скажем так, кріпово, но можна бавитись, можна бавитися. Давайте спробуємо підкинути налаштування, наприклад, на медіум.
І що в такому плані? О, на медіум картинка вже куди поприємніша, але F P S опускається до відмітки, ну, практично тридцять кадрів. Але бавитись, я думаю, теж можна собі спокійно. Щось можна там підналаштувати, щось вимкнути і можна, в принципі, бавитись. Запустив Alien Isolation. По ігрі у нас Full H D розширення і, до речі, ультра налаштування графіки, що доволі таки круто. І в ігрі ми получаємо стабільних шістдесят F P S. Ніфіга собі, оце так круто. Цю ігру однозначно треба грати, дуже прикольна ігра, хто любить серію чужих. Ну, бачимо, зараз у нас F P S присів трохи до сорока з чимось кадрів, я думаю, при якихось там спецефектах, щось таке. Карточка, ну, все рівно буде F P S просідати, можливо, там до сорока п'яти, в якихось там, не знаю, екшн сценах. Але так, в загальному, доволі таки круто. Ох, пам'ятаю, як я на каналі її проходив. Ух ти, йоп! <laughs> І все рівно я і, наляк... і налякався. Ну от, сорок F P S було. А, окей. Хотів, думаю, запустити Arena Breakout, але, на жаль, потрібен дванадцятий Direct і ігра у нас не запускається. Запустили Counter-Strike два. Зразу якісь жорсткі фрізи. Можливо, зараз ігра має трошки роздуплитися. А, так, випадкова зброя вимкнена. І у нас Full H D розширення, низьке налаштування графіки, шістдесят F P S, є якісь фрізи, але це буває таке, я гадаю, на A M D карточках, тим більше на такій старій. Ага, вертикаль... Стоп, вертикалка у нас вімкнена, але все рівно у нас довбиться в шістдесят кадрів. І більше шістдесяти не піднімається. Дуже дивно, але ігра, в принципі, працює цілком. Ага, отут. От, показує, здається, шістдесят кадрів, але на відчуття кадрів, не знаю, кадрів двадцять-тридцять максимум це було. Так, я хоч когось вб'ю, блін. Як в це взагалі грати проти... О, господі, зі всіх сторін тобі, блін, насаджують. Та йолки-палки! Та дайте хоч, блін. <laughs> Блін, важко, зараз, секунду. One moment, one moment. Є, бой, ми когось вбили навіть. Ну, коротше, вроді би грати можна, але якось дивно ігра поводиться. Дуже дивно. Rainbow Six Siege, на жаль, не запускається, пробував двічі, просто вибиває помилку. І, на жаль, Need for Speed вибиває так само, як попереднього разу на комп'ютері, так само вибиває цю помилку. Не поіграєш. Дикі собаки два так само не запускаються, вилітає Та ж сама помилка, що і Rainbow Six Siege. І це все, нагадаю, ігри від всім любимої Ubisoft. Прям якась журба на журбі. Ігра Alien Fireteam так само не запускається. Ну, чесно кажучи, це вже якась катастрофа. Всі ігри, які запускаю, просто вони не іграються, не запускаються. Запустив Chivalry два, це така ігра про рицарів, де потрібно битися. От, здається, щось там в меню зайшло, музичка якась грає, але все, на тому все, у нас чорний екран. Ну, прям якась журба, бляха. Ну, чесно кажучи, це вже не смішно, блін. Танки, танки, блін, ну танки сто процентів мали би працювати. Але на, вилетіли. Ну, блін, ну давайте ще раз попробуємо запустити. Коротше, ніфіга, ігра все рівно тупо вилітає. Це вже, чесно кажучи, Pubg теж не запускається. Зараз спробую поставити драйвера стабільні, самі останні, які виходили, це у нас п'ятнадцять сім і один дві тисячі п'ятнадцятого року. Можливо, з ними ігри запустяться ці, а бета, можливо, ну, коротше, ви зрозуміли посил. Зараз будемо пробувати. А ви знаєте, встановлення стабільних драйверів дали свої плоди, у нас гра завантажилась, працює навіть. Давайте зразу подивимося на налаштування, вибираємо на весь екран Full ейч ді розширення і дуже низькі налаштування. Ну, в принципі, окей, почнемо з них. А, так, блін, тут скільки всього змінилось, коротше, просто грати і дивимося. Помилка. А, помилка, що помилка? Я надію, що зараз гра запуститься. Що ж, гра завантажилась, ми вже в літачку, сто гравців. І у нас зараз плюс-мінус, в принципі, адекватний еф пі ес, це близько шістдесяти кадрів. Ну, звісно, ми будемо зараз випригувати, там еф пі ес буде просідати, я вірю, до кадрів, напевно, п'ятнадцять-двадцять. Давайте вже приземлимося і тоді подивимося. Ну, ось ми на підльоті, близько сорока кадрів зараз є. Але полюбе зараз гра має там прогрузитись, пропердітись, ля-ля-ля та паля. Так, поки походимо, я не знаю, що ми там щось знайдемо. Щось та й знайшли. Так, і що? І що, і що? Ну, все рівно близько сорока кадрів на Full ейч ді і дуже низьке налаштування графіки. Ну, чесно кажучи, для Pubg це результат не фонтан. Тому одразу лізем понижати розширення екрану до сімсот шістдесят вісім точок. Так, і при такому давайте текст... А, стоп, не це, не це. Давайте текстурки спробуємо хоч, хоча б на Е, ну, давайте хоч, можливо, ну, середні, я не знаю. Давайте низькі. Е, дальність промальовування можна трошки під, не знаю, якось ось так зробимо. І в такому режимі у нас, ну, сказати, що дуже різниця якась, ну, стабільніше стало, трошки більше е, сорока кадрів, місцями навіть п'ятдесят, що вже цілком, в принципі, бавитися можна. Правда, в якихось екшн сценах, напевно, F P S буде просідати, але відносно, цілком непогано. Давайте зразу психанемо, виставимо сімсот двадцять пі, це прям такі кіберспортсмени будуть грати. Подивимося, що воно з себе видасть. О, ну тут же навіть місцями більше п'ятдесяти кадрів. Так що... Так, окей. Треба ближче підійти. Ну це бот, мені здається. Убив! А, і мене вбили. Ну ладно, в принципі, на самих мінімальних налаштуваннях цілком нормально. І дивіться, танчики у нас теж запустились. Вау! Навіть включаємо вісімдесят п'ять герц. Якість графіки виставило на максимум. Ух ти шо. Ну і гра загнула, правда. В принципі, максимум так максимум. Так, я навіть не знаю, що тут, куди тут. Коротше, просто в бій і чекаємо. Ну що ж, ми в ігрі Full ейч ді, максимум налаштування графіки. Давайте ще раз перевіримо. Максимум ес ді. І у нас близько сорок, тридцять, чим-то сорок кадрів, що, я гадаю, цілком хороший показник. Ну, еф пі ес, от, якщо в кущі, ну, тридцять п'ять, і місцями тридцять, але для такої карточки, плюс це не ті старі танки, що і були колись. Тут вже трошки, фу, скажімо так, покращено. Так, давайте спробуємо виставити, наприклад, я не знаю, ю, я не знаю, давайте просто високі налаштування. Ви включили високі налаштування і у нас одразу скакнуло до п'ятдесяти еф пі ес, навіть місцями стабільно шістдесят. Блін, прикольно, українізатор взагалі топ. Так, п'ятдесят-шістдесят кадрів у нас є присутньо. Давайте ще далі, тільки нам потрібно десь вимкнути вертикальну синхронізацію. Е, так, вона, здається, у нас є вимкнена. Я просто хочу зменшити до тисячі триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок. Подивитися, який буде результат при такому. При такому у нас вже еф пі ес виріс до нічого собі, до вісімдесяти кадрів. Не бідово, не бідово. Так, промазали. А, чекай, то ще з цієї сторони.
Коротше, в танчики можна собі бавитися, навіть отримувати задоволення. Тепер навіть Дикі Собаки два запустилися, Full H D розширення і низьке налаштування графіки, ми получаємо тридцять п'ять F P S. Ну, для такої ігри не так то багато, місцями навіть сорок. Екшн сценах, я гадаю, у нас F P S як буде просідати. Так, зараз тоді спробуємо. Що ми спробуємо? Просто налаштування графіки зменшити, подивитися, що взагалі буде. Давайте тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок. І в такому режимі у нас вже сорок кадрів, місцями навіть трошки більше. Так, сюди, сюди. Оп. А як вийти з укриття? Обана! Задушили. Коротше, Диких Собак два можна бавитися. Запустився таки Alien Fire, як і та Fire Team. Але тут, на жаль, таки це печально. Full H D це у нас, е, можна сказати, майже низьке налаштування графіки. Ще хіба Resolution, ну поки не будемо. Монітор було взагалі off тоді. І все рівно у нас двадцять кадрів, тому лишається єдине, це понижати розширення екрану тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок. І в такому випадку у нас, ну, тридцять кадрів з натяжечкою є. Я думаю, що при хороших, там, там доволі таки багато буде, е, ну, складних там і текстурок, і тих ксеноморфів, всякої фіні, там F P S буде просідати дико, але давайте е, спробуємо о, Quick Play, яку-небудь місію запустимо. Ну, подивимося. Ну ось, в нас в самій грі навіть тридцяти кадрів немає на самих на мінімальних налаштуваннях. Ну, це, я не знаю, це так дуже-дуже-дуже-дуже сильно з натяжкою. Головне, що немає таких е, сильних фрізів. Але, блін, там коли буде, будуть такі хороші махачі з таким, е, з таким F P S, ну це буде вкрай складно. Так, ось і двіж пішов. І як бачимо, двадцять п'ять кадрів. І це ще тільки, скажімо, початок. Ігра, до речі, дуже крута. Всім рекомендую, в принципі, в неї поіграти. Особливо, звісно, самому в неї не так цікаво, а ось в паті побавитись, це доволі круто. Коротше, результат ось такий, з натяжкою на якісь там от складності, типу слабенькі, пройти ігру можна. Бо якщо вибирати складну складність, то там доволі жорстко і при такому F P S тащити буде куда важко. Rainbow Six Siege таки не запускається. Так само, як і Chivalry два теж не запускається.
Ось таке вийшло відео про дану відеокарточку. Що можна сказати? Деякі ігри вона ще навіть сучасні тяне, типу там, не знаю, щось побавитись трохи на ній можна, а всі старенькі, джі ті ей п'ять, там Skyrim, такого плану, блін, ну спокійно е, відеокарточка буде тащити, ну сучасні вже ігри. Ну, відповідно, блін, що хотіти, відеокарті вже чотирнадцять років от-от на носі буде, тому ось таке. Що ж, всім дякую за активність, за перегляди, до зустрічі, всім па-па.